Керівник відділу продажів вирішив, що в нас буде нова рубрика е, "Експерт на дивані", тому е, він зараз нам дає інтерв'ю з приводу того, які пошкодження купувати ок, а які пошкодження купувати не ок.
Насправді дуже дискусійне питання з приводу пошкоджень. Е, я за вісім років побачив, напевно, всі пошкодження, які можна тільки придбати і взагалі які є. Починаючи від топлених автомобілів, закінчуючи пошкодженнями двигуна, коробки, е, згорівші автомобілі, автомобілі з якимись навісними пошкодженнями і так далі, тому подібне. Е, я вам скажу так: головне купувати автомобіль з зрозумілими пошкодженнями навісних деталей, які можна правильно оцінити по вартості їх відновлення. Якщо простою мовою, потрібно брати навісні пошкодження, щоб зняти, поставити, пофарбувати і поїхати. Все.
Назви назви пошкоджень, які ок.
Ну, я- ну назви що? Ну, передні пошкодження, задні, бампер, крило, двері. Зняти, поставити, задній бампер, ляда. От такі пошкодження. Щоб ми могли елемент автомобільний, кузовний зняти, поставити новий. Все.
Експерт на дивані Дмитро. Скоро другий випуск.